Зберігайте рецепт неймовірно смачної меренги, яка получиться навіть у новачка. Для приготування нам потрібно 6 білків, взятих з холодильника, 250 г цукрової пудри або цукру відправляємо до білків. Туди ж відправляю 2 столові ложки крохмалю і також дрібку солі. Починаємо збивати нашу меренгу на низьких оборотах. Пізніше збільшуємо і збиваємо 5-7 хвилин до отримання ось такої густої маси. Поверх нашої форми для випікання потрібно обов'язково поставити пергаментний папір. Зверху виставляємо нашу меренгу. Показую, як на відео, вона не має бути рівненька, а з такими пухирцями. І відправляємо в духовку розігріту до 150 градусах. Якщо у вас є режим конвекції, це буде дуже добре. Ставимо на 30 хвилин і залишаємо випікатись. Зверху наша меренга виходить неймовірно хрумкою, а всередині ніжна, тому обов'язково спробуйте приготувати за моїм рецептом.
Так, я вже змастила кремом один рулет. У мене тут вершки і крем-сир. І також в мене була трускавка заморожена. Ось така, я просто виклала небагато і закручую. Зараз покажу вам. От. Це такий зараз до чаю, аби швиденько поїсти. Ось такий красунчик вийшов.